Відповідає.
Норм чи стрьом?
Норм чи стрьом прибирати в авто частіше, ніж удома?
Норм.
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 Стрьом чи норм розповідати працівнику сервісу, що і як ремонтувати?
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Норм чи стрьом зробити якнайшвидше з фразою «і так піде»?
Стрьом.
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 Норм чи стрьом, коли в машині щось гупнуло, а ти робиш голосніше музику?
Норм.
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 Норм чи стрьом купувати запчастини на Аліекспресі?
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом. А на тему можна.
Ні, в Інтер Авто Центр можна.
Стрьом чи норм зніматися у трендових відео?
Норм.
Норм.
Норм, стрьом.
Норм.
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 Норм чи стрьом, коли клієнт приїжджає зі своїми запчастинами?
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Ти так теж робиш?
Виріжеш це ще раз.
Ну, Віта так приїжджає. Вона, вона, вона на тему замовляє.
Більше приїжджати не будеш.
Я ж тему замовила.
Що ти замовила собі? Масло?
У мене машина мабуть.
Машину замовила на тему.
Машину замовила.
Машину замовила? А, ну тоді норм.
Норм чи стрьом, якщо майстер не показує зняті деталі?
Стрьом.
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 Норм чи стрьом, якщо С Т О не дає гарантію на ремонт?
Стрьом.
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 Норм чи стрьом, якщо майстер радить не чіпати, поки їздить?
Стрьом.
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 Крізь стрьом один.